800 кілометрів за 14 днів – таку ціль поставив перед собою столичний рятувальник Володимир Сковородка, який вирішив пробігти з українського Києва до польської Варшави ультрамарафон вдячності.
Хочемо подякувати дружній Польщі за надану допомогу, яка була надана, надається і буде надаватися, за те, що відкрили свої кордони для наших українців, прийняли жінок, дітей, допомагають, обігрівають, дають житло і допомогу посильну.
Свій марафон вдячності Володимир Сковородка розпочав минулого четверга, 11 серпня. Сьогодні його маршрут пролягав через Рівне. За день в середньому спортсмен-рятувальник пробігає близько 61 кілометра. Фінішувати у Польщі планує 24 серпня у 31-й день народження України. Забіг є не тільки задля вдячності, а ще й має благодійну мету.
Плануємо зібрати 2 мільйони гривень на сучасне обладнання для того, щоб почистити водойми України від вибухонебезпечних предметів, тому що спостерігав, що там дуже багато такого післявоєнного лахміття, яке може нашкодити нашим дітям, нашим українцям.
На Рівненщині Володимира Сковородку зустрічали його колеги, місцеві рятувальники, які також долучились до марафону. Яна Матвійчук розповідає, вона хоч і займається спортом регулярно, була вражена швидкістю свого колеги-рятувальника.
Ми, спортсмени територіальних управлінь, всюди підтримуємо його, щоб показати також свою підтримку нашій дружній державі, дружній країні Польщі та підтримати самого спортсмена в цьому нелегкому шляху, адже він просто, я скажу, машина, він біжить з такою швидкістю, що нам тут декілька кілометрів навіть важко за ним постигати. Ми просто дивуємося з того, наскільки він крутий, сильний і мотивує робити ще більше і більше і займатися спортом.
Спортсмен-рятувальник біжить разом із командою, яка підтримує його під час подолання усієї дистанції. Долучитись до ультрамарафону можна і онлайн, просто зареєструвавшись на сайті партнера Нової пошти та сплативши благодійний внесок, зважаючи на дистанцію, яку бажаєте пробігти.
Якщо ти бажаєш підтримати українського вогнеборця, українських рятувальників, да, ось таким чином такий інтерактив, коли ти можеш зайти на сайт, да, вибрати собі дистанцію, от, і задонатити, і віртуально долучитися до цієї події.
Для Володимира це не перший забіг на такі дистанції. Раніше 3 роки поспіль він був учасником ультрамарафону «Сталевий гарт», де за 10 днів необхідно пробігти 500 кілометрів. Сьогодні ж він зупиниться на ніч у Рівному, а завтра продовжить рухатись до своєї цілі заради допомоги Україні.
Слава Україні!